Так, народ, привіт усім, слава Україні та слава нашим захисникам.
Смерть ворогам.
Смерть ворогам. Що, пан Володимир, що ми робимо?
Дивимося, як трактор орить.
<laughs> Дивимося, як трактор орить, да? Так що, народ, ставте отаке, отаке вподобайку, обов'язково підпишіться на канал. Дочекалися ми оранки. Х Т З запрягли із плугом Полігон, який у нас є. Зараз вам покажемо, що із цього у нас виходить. Володимир
Та що ви, непогано виходить.
проходить стажування, пішли подивимося, що там. Ти як досвідчений, що ти скажеш?
Що ж
А, ти, ти, ти тичку оберігаєш, да?
Да. Хранитель границ, блін.
<laughs> Завершуємо дане поле. Третій день вже працюємо. Ну, бачите, самі зворота доробляємо. Саме цікавий момент для тракториста в основному. Кидає бугая в різні сторони. Оце вам потужна потужність. І пішов, і пішов.
Так, ну що, колега, така в нас виходить оранка. В принципі, я думав, що буде гірше, тим більше з даним плугом. Але, в принципі, непогано. Показую вам, пишіть, коментуйте, в кого які думки з цього приводу, як вам оранка. Ну, у нас, як ви бачите, суш конкретна. Ось вивертає місцями отакі от брили. Ну, це ще на цей рік непогано. Бачив я набагато гіршу ситуацію, де викидає валізи такі, що дай Боже. Загальний фон. Дивіться, довго ми налаштовувались. Тракторист трошки помучився. Ну як трошки, десь півдня. Туди-сюди крутили, здвигали, налаштовували, але загальний фон ми маємо отакий от. Зараз пройдемо трошки далі. Тут уже він дотягував до краю. Отака в нас виходить оранка. Отака от картина. Місцями бачимо, що є пожнивні рештки у нас кукурудзи зверху. Не працював у нас е, одна секція на жниварці John Greaves, не було ножиків. Десь вони повилітали чи зносилися, не знаю. Тому один рядок е, на проході залишається у нас отак. Ну, тим не менше, тим не менше, маємо ми отаку картину. В принципі, немає таких от глибоких видимих е, борозн. Пишіть свої враження. В принципі, чесно кажучи, я роботою даного плуга здивований. Да? Я думав, що буде гірше, тому що е, працювали ми ним е, крайній раз років три-чотири тому назад. Ну, що я вам скажу, виходило набагато гірше в нас. Тому що по налаштуваннях у нас е, навіска була здвинута в ліву сторону. Зараз ми здвинули на праву сторону. Тобто і докидає краще, і візуально оранка виходить якісніша. Ну, ґрунт у нас е, не такий гарний чорнозем. Тут у нас ґрунти, ну, суглинок чи піщаний ґрунт таке на переміжку. Тому, в принципі, отак, великої грудки немає. Сьогодні, до речі, капнув трошки дощик. Тому я вважаю, що це доволі таки непогано.
Да, звичайно, що плуг не оборотний, тому залишаються у нас на полі отакі от, отакі от борозни. Від цього нікуди не дінешся, але, в принципі, непогано. Оремо під соняшник. Буде у нас тут демоділянка від різних компаній. Далі все розкажу і покажу, з ким ми будемо співпрацювати. До речі, по цінах на соняшник у нас на сьогодні е, безнал двадцять п'ять тисяч дає королівський смак. І за готівку, здається, дев'ятнадцять вісімсот. Тож, я думаю, дана цінова політика по соняшнику дуже приваблює, і наступний рік буде, будуть всі поля практично засіяти, засіяні соняшником. Е, ну а там, звичайно, поділіться в коментарях, хто що планує сіяти. Можливо, хтось сою ще сіятиме наступного року, можливо, хтось поставить ставку на кукурудзу, а може хтось ризикне і засіє всі площі соняшниками. Ну, у нас буде попередньо, попередньо баланс всього потрішки. Так само, як і цього року. Отакі в нас справи. Ну, ХТ спече. Ще раз підійду, покажу. Отака в нас, колеги, виходить робота по глибині. Ну, не знаю, плюс-мінус сантиметрів двадцять п'ять. Я думаю, десь туди. Місцями глибше, місцями мільше. Тому що плуг подекуди е, не лізе, викидає його.
Ну, в принципі, загальний фон, я вважаю, непогано. Є кращі оранки, є гірші. Ну, в принципі, мене особисто задовільняє. Я ж кажу, в цьому році багато бачив оранок, тому є з чим порівняти. Звичайно, є якісніше, є гірше по роботі, але наша робота, в принципі, отака, в принципі, рівненько. Рештки не проблема. По весні розтягнемо його борінками. Потім, я думаю, ще проведемо культивацію перед посівом. І буде все отак. Тому пишіть, коментуйте. Знову ж таки, поставте отаке вподобайку, підпишіться на канал, не поскупіться, проявіть активність, покажемо вам ще даного плужка в роботі. Зараз ще перейдемо на інше поле. Там у нас десь вісім гектарів, тому що контент по оранці у нас буде. Подивимось, що у нас вийде там. І пішов, і пішов. Володимир у нас проходить стажування, навчається, як потрібно працювати. Ну, виходить, виходить якось отак. Тут у нас, до речі, дядько мій проводив е, глибоке рихлення саморобним глибокорозпушувачем по сої. Отака в нас виходить робота. Дивіться. Бачимо рештки сої. Там саморобний агрегат, в принципі, сантиметрів до тридцяти, може трошки менше. Отака в нас робота. Теж має право на життя, глибоке рихлення. Були в мене плани також спробувати. Обіцяли мені одна компанія на випробування провести глибокорозпушувач. Але плани змінилися, тому оремо, оремо нашим плугом плуг полігон.
Ну, а ви, звичайно, напишіть свої думки з приводу того, що краще, глибоке рихлення чи все-таки оранка. Ну, я думаю, що краще все-таки оранка. Як не крути верти, а потрібно все-таки перекинути пласт, заховати рештки для того, щоб вони перегнили за зимово-весняний період. Поле було чистеньке, рівненьке і готове до посіву. Ґрунт у нас буде максимально розпушений. Глибина там уже, в принципі, е, як сказати, великого значення вже не, не буде мати, там двадцять п'ять чи тридцять сантиметрів, але факт залишається фактом е, про те, що ґрунт у нас розпушений і рослинам є куди розвиватися, розвивати свою кореневу систему. Також є різні технології, хтось одночасно рихла і закладає добриво на глибину саме тридцять сантиметрів. Для того, щоб наші рослини проросли, розвинули кореневу систему і потім вже дістали до цього добрива і почали споживати його, нарощувати вегетативну масу. І за рахунок цього ми будемо мати врожай. Так що також є дуже багато різних моментів, різних технологій. Там уже напишіть, хто, хто до чого дійшов, хто бачив в цьому якийсь економічний ефект. Е, скажу так, що дивимось в сторону рідких комплексних добрив. Якщо буде можливість, то хочемо все-таки переобладнати сівалку під ер ка де. Ох ці зворота! Лайкос, бачите, колеги, так що ставте отакенну. І обов'язково, обов'язково підписуйтесь. Це мотивує знімати більше цікавого контенту для вас. Вдягати мікрофон, розказувати, показувати і так далі. Тому ще раз кажу, проявіть отакенну активність. І підказуйте також по регулюваннях е, плуга і трактора, регулювання навіски. Хто як бачить, також я в Тіктоці виставляв відео.
По оранці багато хто чого підказував. Хтось негативно, хтось позитивно. Хтось писав: продай плуга в чермет, не мучайся, купи Лемкіна новенького. Звичайно, в цьому є і доля правди, але, народ, е, на наш об'єм е, оранки за рік, то нам, в принципі, такого вистачає, але, звичайно, що була б можливість, то взяли б щось, щось потужне, щось краще. Працювали ми Велесом, в минулому році брали на тест його. Плуг працює, плуг перевірили. Син фермера рекомендує. Також багато підписників мені телефонували, питали, як той плуг, Велес оре чи не оре, варто брати чи не брати. Але, в принципі, як? Камеру не обманеш, я думаю, все було видно, що плуг дійсно працює. Е, купляєте, викликаєте офіційний сервіс, хлопці приїжджають, все налаштовують так, як потрібно. Я думаю, все буде добре. Не один ютубер уже ним працює, тому все класно, все чітко, питань немає до нього. І також у Полігона, до речі, також є е, оборотні плуги різної модифікації. Цікаво було б спробувати. Я ж кажу, також пропонували там інші компанії ще минулого року спробувати свої плуги. Я думаю, з даним трактором будь-який плуг, який ми не взяли б на тест, було б цікаво подивитися в роботі. Я ж кажу, з даним трактором. ХТЗ – це українська потужність. Так, ну що, зараз хлопці, мабуть, роблять крайній прохід. Хлопці стараються, підкручують, підверчують.
О, дивіться, які валізки щастя викопуються. Да, сухарь конкретний, але тим не менше робота робиться. Так що оранка, я думаю, рулить. А там ви напишіть свої коментарі, поділіться власним досвідом, хто має кращі результати по тій чи іншій технології. Так що, колеги, на цьому все. Всім дякую за увагу, за підтримку, за підписку. Поставте вподобайку, знову ж таки, підпишіться. Ще покажу вам огляд трактора, розкажу, покажу. Ще попрацюємо в оранці, я думаю, буде цікаво на іншому полі. Так що далі буде. І з приводу стріма, проводили ми стрім, розіграш подарунків від компанії Євросем. Вибачаємося, бо виключили нам стрім за порушення правил проведення стрімів, тому що показували ми там тубус, показували ми зброю, якоби. Хоча це вже використаний одноразовий, одноразова зброя, але заблокували. Проведемо трошки пізніше, можливо, ближче до вихідних. Тому слідкуйте обов'язково, підписуйтесь на, як на компанію Євросем, YouTube канал, TikTok, YouTube, а також на мій YouTube канал і мій TikTok. Також в TikTok спочатку попадають всі новинки, все саме нове, для того, щоб е, зацікавити вас, подивитися, перейти відео вже конкретніше на YouTube. Так що, народ, на цьому все. Всім дякую за увагу. Далі буде. І все буде, звичайно, що Україна.